Ти абітурієнт? Хочеш в ІТ, але не знаєш, куди вступати? Тоді тобі до нас. ХПМІ є одним із найсучасніших місць для старту в ІТ і має великий авторитет на ринку. Ось топ-5 причин, чому тобі варто вступати саме до нас. Перша причина – це актуальність. Програма постійно оновлюється. Вивчаєш те, що справді потрібно в ІТ: алгоритми, ООП, бази даних, Python, Java, C++. Викладачі практики з реальним досвідом. Друга причина – це база знань. Сильний фундамент. Матаналіз, алгебра, логіка, дискретика, статистика, графіка. Все, щоб зрозуміти не тільки як, а й чому працює код. Третя причина – це можливості. Співпраця з топовими компаніями, такими як SoftServe чи Intellias, участь у проєктах, змаганнях, конференціях. Багато хто вже працює по диплому. Четверта причина – це студентське життя. Турніри, івенти, спорт, кіно. Нудьгувати не доведеться. Активи, організації, крутий досвід і яскраві емоції гарантовані. П'ята причина – це підтримка. Старші курси та студентська рада завжди підкажуть та допоможуть. Тут не залишаєшся сам на сам із труднощами. А чому ж тут можна навчитись? Факультет має різні напрями, тож кожен знайде щось для себе. Комп'ютерні науки для тих, хто обожнює коди. Бази даних, розробка ПЗ, штучний інтелект – усе це є тут. Прикладна математика для фанатів формул і логіки. Математика тут як інструмент для розв'язання реальних задач. Системний аналіз для тих, хто хоче глибоко розбиратись у процесах, даних і оптимізації. Кібербезпека, якщо ти хочеш легально ламати системи. Вчитимешся захищати і виявляти загрози. Середня освіта – поєднання і коду, і викладання. Будеш і програмувати, і надихати інших. І так, ми знаходимось у ЛНУ, а це один з найтоповіших вищих закладів України. Тому ми чекаємо саме на тебе.